Така погода на Прикарпатті тримається уже більше тижня. А згідно закону, якщо середньодобова температура повітря протягом 3 днів менше ніж 8 градусів, то слід вмикати тепло. На Прикарпатті опалювальний сезон розпочався значно швидше, аніж 15 жовтня. Люди почали грітися найшвидше в Україні. У кількох районах Прикарпаття опалювальний сезон розпочався ще з минулого тижня. Найперше, кажуть фахівці, увагу звертали на школи, дитсадки та заклади охорони здоров'я. 21% котелень і паливних у бюджетних закладах області уже запущені.
Всіх одночасно ми запустити 2426 об'єктів ми просто фізично не можемо. По мірі їх звернень до нас є такі, які ми їх запускаємо, ми десь не затримуємо початок опалювального сезону. Є такі, наприклад, місцеві органи влади, які ще дотепер не видали розпорядження про початок опалювального сезону. А тому десь як тільки вони будуть в межах всієї області, ми готові до допуску газу в їхні системи газопостачання.
Найскладніша ситуація з опаленням у Коломиї, Калуші та Івано-Франківську. Як правило, там є проблеми із невчасним поданням документів та заборгованістю. В Івано-Франківську ж наразі мерзнуть діти окремих дитсадків та шкіл. Там є проблеми, як кажуть комунальники, через внутрішні роботи.
Подано тепло до 22 шкіл із 23. Подано тепло до 14 садочків із 15, до 15 лікувальних закладів із 16 і до 15 поліклінік.
Зараз дивимося, слідкуємо за мережами, перевіряємо ще раз ці всі заклади. Ми до кожного будинку подали тепло.
Виявлено пориви теплокомунікацій у 40 будинках. Великої проблеми задала котельня на вулиці військових ветеранів. Там 19 будинків взагалі без тепла. Щоправда, як тільки її вдалося полагодити, аварійно вимкнулась найбільша котельня міста.
Є проблеми з постачанням газу, є проблеми з самими застарілими мережами, але я думаю, що до кінця тижня всі помешкання отримують тепло.
Як по місту, так і по області, обіцяють фахівці, за тиждень усі будинки та державні заклади будуть на 100% з теплом. До речі, синоптики попереджають, що така погода протримається ще мінімум тиждень. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.